Ситуація була жахлива дуже. Кожен день на це дивитися, це немає змоги на це. Ну, подумали, що треба зібрати людей, записати об'яву в Facebook, в Telegram у нас є свій канал «Живе озеро», сусіди Куричі є в Telegram-каналі. І там тут теж скинули об'яву. Люди зібралися, всі, кому не байдужі, всі прийшли.
З ентузіазмом в очах та граблями в руках мешканці АНД району вийшли на суботник. Питання щодо озера Курячого постає дуже часто. Кожного разу після прибирання місцеві мешканці продовжують знову засмічувати прилеглу територію.
Надіємося, що такого буде менше. А будемо знову збиратися, будемо наводити порядок, щоб у нас було гарно, щоб у нас було чисто, щоб діти наші могли збиратися, гуляти, дивитися на красоту. У нас природа, уточки, лебеді, у нас дуже гарно. Треба за цим всім дивитися, щоб було воно так гарно і надалі.
Подруги Настя і Софія мешкають за кілька зупинок звідси, проте теж не змогли залишитися осторонь. Свою участь у суботнику називають волонтерською та розуміють, що це все роблять для свого майбутнього.
Щоб все було добре, щоб все було гарно. Екологія, переживаємо все. Ми українці, це Україна, значить, ми повинні для цього щось робити.
Нещодавно департаментом екологічної політики були проведені роботи з допомогою маніпулятора з прибирання великогабаритного сміття. Зараз спільно з місцевими мешканцями організовано суботник. До акції долучилися близько 40 осіб. Це місцеві мешканці, депутати та працівники департаменту.
Перше, суботник організований за ініціативи громадян. Ми попередньо зустрілися, обрали дату, час, місце і визначилися тим, як воно буде. Друге, Департамент екології міської ради активно теж долучився до процесу і надав і людей, і шансовий інструмент, і там пакети, і інші матеріали, і буде організоване вивезення цього сміття. Третє, ми домовилися з підрядником, що сюди додадуть баки і комісійно обстежать і визначать іншу локацію для сміттєвих баків. Четверте, у нас було заплановано благоустрій напроти Паркової зони, пляжної зони. І я думаю, що в зв'язку з тим, що військовий стан, ми не можемо робити ці роботи, але я думаю, що є сенс розглянути таку ж пляжно-паркову зону і з цього боку.
Працювали цілий день, не покладаючи рук, зібрали декілька вантажівок сміття. Місцеві кажуть, це не останній суботник в їхньому районі. Прибиратимуть, поки дозволятиме погода.